Доброго ранку, виноградарі-любителі. Сьогодні 15 серпня 2022 року, Центральна Україна, Черкащина. Хочу показати вам, розпочати цьогорічні свої репортажі з гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Огнєнний». Як бачите, на відео форма окрасилася по термінах дозрівання, претендує на дуже ранні сроки. Вона на моєму винограднику практично, не практично, а разом дозріває разом із подарком Несвітає та Каталонією, які у нас, як всі добре знають, мають ультраранній срок дозрівання. Форма має потужну грону, непогану ягоду. Це прививка минулого року. А от правіше позаминулорічна прививка. Там грони дещо видовженіші. Тут грони дещо коротші. Прививочку, вірніше, грони на цій прививці, на минулорічній, прийшлося трошки підрізати на стадії горошіння, бо були предпосилки до жирування лози. Тому прийшлося залишити дві гронки, але їх вкоротити. Тобто форма дуже цікава, як на мій погляд, має соковиту ягода, консистенція ягоди соковито, м'ясисто-соковита, з підхрустом. Але цей рік, цей сезон, ми думали, що минулий рік був тяжкий в плані виноградарства в нашому регіоні, але цей рік оказався ще тяжчим. У нас кожного дня практично, а то й через день йдуть дощі. Невеликі, не проливні, але ягода постійно мокра. І на сьогоднішній день по гібридній формі «Огнєнний» маємо отакі ось вибірково, не скрізь, а на гроні є, трапляються отакі посмішки. Воно, скажімо так, не тече, ягода підсихає, не катастрофічно, скажімо так. І різниця, скажімо так, різниця у прививках. Виходить так, що на минулорічній прививці вона більш слабіша, ще не повністю функціонує сокопровідні шляхи, не повністю процес зростання ще, мабуть, відбувся. І оці посмішечки на ягодках більше зустрічаються, чим на позаминулорічній прививці.
Тобто форма дуже цікава, урожайна. Тут, безперечно, це все добре видно на відео. Перспективна. І я думаю, що хто не завів таку форму, потрібно завести, бо на дуже ранній термін дозрівання із червоною ягодою, ягідникам, які практикують продаж винограду, я думаю, на прилавках такий маячок червоненький. Вона не входить у фіолетові тона, вона так яскраво червоною залишається. Ось бачите, ближче на руці. Ось такі ягідки отакого кольору. Зараз я на вагах зважу для більш детального демонстрації, для більш детальної. 12 грам. Майже 12 грам. 12 грам. Ну, така ягода в районі 10-12 грам. Цікава, цікава. Ще раз покажу вам плодоношення, нагрузочку. Там уже одна гронка зрізана. Ось такий старт в цьому році. Огляди стартують у нас із гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна Огнєнний. На цьому будемо завершити. Всім здоров'я, до побачення.